Я дивилася напередодні нашої розмови ваші лекції. Мені сподобалась така цікава інформація, яка говорить про те, що в Москві дійсно щось пороблено. Про Солоне озеро я дивилася, яке знаходиться під Москвою. Тобто, якщо там буде тріщина на метрів 800, це там, наприклад, якийсь землетрус або, наприклад, ракета, все можна припускати. Мовляв, ця сіль з водою може вийти назовні і затопити Москву. Тож, власне, з цього можна робити висновки, що бункер Путіна точно не біля Москви, а десь подалі, бо такий сценарій не відкидають у Москві.
Ні, ну у нього є бункер в Москві, це однозначно біля Москви. Знають, це старий ще радянський.
Але він там, чи він там сидить?
Ну да, він може переміщуватись між різними бункерами. Ну, коротше, це, як кажуть, бункерний пацюк, про нього кажуть. Тобто людина, яка від страху і ненависті до всього світу перелізла жити в підземелля добровільно. От. Звичайно, що з світосприйняттям у такої людини є проблеми, з емпатією є проблеми. Це просто російська система. Треба розуміти, що Росія всяких таких патологічних осіб в силу своєї деградації патології, вона їх виштовхує нагору. В інших країнах він би ніколи не мав би ніякого шансу піднятися нагору. Тобто людина, яка є патологічною. Він би, ну, десь там якимось би клерком був максимум. От. А Росія оцих всіх негідників, вона їх виштовхує. Тому, чому? Тому що всередині така країна. І не буде Путіна, вони будуть виштовхувати такого ж негідника якогось іншого. Найкраще, що може статися з Росією, це її розпад на національні республіки. Чи там національні якісь утворення. Там можуть бути з одного боку ханати, з іншого боку емірати, з третього боку ще хтось. Ну от, фактично, щоб народи почали жити на території Росії якимось самостійним життям. А те, що Москва може, ну, що під Москвою озеро, це, ну, загальновідомий факт, я просто його так цікаво підкреслив, тому що бункер у Путіна 300 метрів глибиною, а до цього озера, ну, мак 800 метрів це найбільше, десь воно підходить і ближче навіть. Тобто, грубо кажучи, від бункера Путіна до солоної цієї води, солоної неймовірної глибини, дуже і дуже близько. Там буквально на сотні метрів іде мова від його бункера до того озера підводного. Ну, це, власне кажучи, не озеро, це спадкоємець моря, яке колись було на території всієї, так би мовити, цієї рівнинної частини Європи. Колись давно, в часи ще динозаврів. Ну, і воно там внизу є. Це є факт. Є навіть провали такі дуже глибокі. От. Але чи буде затоплена Москва, чи не буде, я вам не скажу, чесно кажучи. Це прогнозувати. Я думаю, що буде, але може не так швидко, як нам би хотілося, скажімо так.
То чи, може, дійсно думали вони про, можливо, щоб перенести столицю? Чи були такі думки, тому що от різні експерти говорять по-різному.
Ні, ну в них ці думки регулярно озвучуються. Вони ж перенесли навіть Конституційний суд до Петербурга, якщо ви помітили, це вже факт. От, вони весь час хотіли десь розконцентрувати міністерство по території Росії. Знов таки для цього. Але Шойгу казав, що необхідно в Сибір перенести столицю, там, де є оці величезні бункери, до речі, в горах, в Уралі, там є путінські бункери на півдні Уралу величезні. Туди столичку більше, ближче, так би мовити, і так далі, захиститися від цього всього. От. Але ну, далі розмов це не пішло поки що по міністерствах і по будівництву цих міст, тому що у Росії все виходить, міста вона будує паршиво, а лише потьомкінські деревні, знаєте, виходять. А крім того, чиновники не дуже спішать переїжджати з Москви. Вони то знають про це озеро, але думають, що на їхнього віку стане цього часу. От. І, відповідно, далі розмов це все не рухається. Побачимо, як воно буде розвиватися. Я думаю, що проблеми в самому російському суспільстві, воно будуть значно небезпечніші для Росії, ніж будь-які там озера.